Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, маленькі мої. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Що на світі найсмачніше? Може, краби чи ікра? Може, ще щось найдивніше? Є багато різних страв. Креми, соуси, салати, ще рулети та супи. В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим. Бо гарячі, масло тане. Чи ж ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, найсмачніше над усе. Вареники – це українська національна страва у вигляді відвареного прісного тіста і начинки з картоплі, м'яса, грибів, овочів, фруктів, ягід та сиру. Готову страву подають зі сметаною чи олією, зі смаженою цибулею. Вареники з вишнею, маком, яблуками, сливами, ягодами посипають цукром чи медом. Тісто для вареників може бути з різних видів борошна – пшеничного, житнього, гречаного. Вареники настільки важлива, смачна та поширена українська страва, що існує безліч пам'ятників в Україні і в усьому світі, де є українці. Так давайте сьогодні ми зробимо аплікацію вареники. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, ножиці, клей, серветка, олівець і фломастери. Спочатку зробимо тарілочку. Прикрасити її можна за вашим бажанням.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, Духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники.
Щоб зробити варенички, беремо білий папір, вирізаємо коло, складаємо коло навпіл та розрізаємо.
І дорослий, і малий Україні знає, без вареничків смачних свята не буває. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Збираємо наші деталі. В тарілочку складаємо варенички. Тепер потрібно все приклеїти. Наша робота готова.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Ще посидьте з нами трохи в нашій хаті за столом. Є варенички у хаті. Всі щасливі й багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареничкам у мисці, що на нашому столі.